Олексій Гончаренко, "Європейська солідарність". Шановні друзі, ви зараз хочете цією постановою ще чергового опезежиста вставити в чергову комісію. Скажіть, ну як, ну вам, ну от у вас нічого, нема з цим ніяких проблем? Ви не відчуваєте якісь проблеми з цим? Ви не відчуваєте проблеми, що кум Медведчука продовжує тут у нас бути головою комітету, не Нестор, не літописець? Може, Медведчук у нас залишається народним депутатом України? Може, давайте його зараз оберемо головою комітету, наприклад, з національної безпеки? Ну чого ні? Ну як це можна ви пояснити, що люди, включаючи тих, яких нема в країні з лютого місяця, які виїхали до двадцять четвертого лютого, напевно, щось знали, і вони продовжують залишатися народними депутатами України? Вам все гаразд, все нормально. Інші написали власноруч заяви про вихід з фракції О П З Ж. Подивились спочатку, чи не захопить Путін Київ, побачили, що не захопив, тоді написали заяви власноруч. Це пряма конституційна підстава позбавити їх мандатів. Чого ви це не робите? А зараз ви навпаки ще ставите їм, переводите з комітету в комітет, тримаєте на посадах голів комітетів. Ви не хочете забрати мандат зараз, сумніваєтесь в конституційності чогось. Так заберіть хоча б посади, які в них до сих пір залишаються. Ви нічого цього не робите. Ну як це можна пояснити? Ну невже настільки важливо, що вони повністю здались вам і зручно готові за все голосувати? Ну як це? Це що, достатня підстава для вас, щоб тримати цей «руський мір» в українському парламенті після всього, що було, після кожної хвилини мовчання, яку ви оголошуєте на початку, і ми стоїмо і згадуємо наших героїв? Друзі, схаменіться! Вигнать «руський мір» з українського парламенту зараз!